Шановні колеги, зараз в стінах парламенту буде в другому читанні розглядатися законопроект, який більш відомий в народі як законопроект про заборону російських серіалів. Я думаю, що всі ми прекрасно розуміємо про велику вагу і велику важливість цього законопроекту, тому що іще Ленін свого часу казав про те, що головне из искусства – це искусство кіно. В принципі, півроку тому, коли Верховна Рада де-факто заборонила трансляцію російських каналів, було зроблено великий крок для того, щоб не інфіковувати українське суспільство брехливою новинною інформацією від росіян. На сьогоднішній момент ми повинні зробити другий, не менш важливий крок – це заборонити серіали, які пропагують російську армію, які пропагують брехливу історію, перекручування історії, які пропагують все те, що зараз називається красивим словом «русский мир». Я вважаю, що на сьогоднішній момент це тест для Верховної Ради. Я знаю, що зараз працює величезне лобі ряду телеканалів, які хочуть зробити все від себе залежне для того, щоб цей законопроект не пройшов. Але я ще раз хочу наголосити, що саме від депутатів залежить те, чи буде українське суспільство інфіковано російськими брехливими історіями, чи вона не буде інфікована. Тому зараз всі ті, хто не будуть голосувати за цей законопроект, насправді ми можемо просто вичислити, це представники п'ятої колони.
Так, дякую. Шановні колеги, якщо є питання, будь ласка. Якщо немає, дуже дякую.
Дякую.